У гірському селі серед смерек та річок жив хлопець на ім'я Остап. Працьовитий, щирий, розумний, не по літах. Люди поважали його і старі, і молоді. Мати часто говорила: "Пам'ятай, сину, краще бути одному, ніж у поганому товаристві". Та Остап хотів друзів, хотів сміху, пригод, веселощів. Одного дня в село приїхали троє парубків з ярмарку. Голосні, дотепні, гарно одягнені, вони швидко стали душею вечорниць. І Остап з ними зійшовся. Йому було весело. Йому здавалося, ось вона, справжня дружба. Але незабаром сталися зміни. То вони вкрадуть яблука в чужому саду, і Остап з ними, то посміються зі старого діда на дорозі, а Остап мовчить, то зіпсують лаву біля церкви, і він поруч. Сусіди перестали вітатися, мати не спала ночами, а коли якось зникли гроші зі шкільної скриньки, усі четверо опинились під підозрою. Ніхто не довів провини, але й ніхто не спростував. І тоді Остап уперше подивився на себе збоку, не впізнав. У поглядах людських відраза, в очах матері сльози, у душі порожнеча. Того ж вечора він пішов до лісу сам і довго сидів біля джерела, а потім повернувся і зранку перед усіма, перед усією громадою попросив пробачення. Не виправдовувався, не перекладав провини, просто сказав: "Я став тим, із ким водився, але більше ні". І з того дня Остап змінив своє коло і себе. А люди в селі ще довго шепотіли: "З ким поведешся, того й наберешся". А як ви? Що у вашому оточенні?